Привіт усім, вітаю вас на каналі Особисті Фінанси, де я ділюсь досвідом про те, як аналізувати власний бюджет, почати заощаджувати та інвестувати. В цьому відео ми поговоримо про ETF, один із найпопулярніших видів інвестицій.
Як то кажуть, слово на три букви.
Я розкажу, що це за продукт, як він працює, кому він підходить, чому він став таким популярним, а також глянемо на кілька найпопулярніших та найбільших ETF на ринку. Якщо ви вперше зацікавились цією темою, рекомендую також переглянути попереднє відео про акції та облігації, адже вони є фундаментом ETF і загалом вашого інвестиційного портфеля. ETF – Exchange Traded Fund, в перекладі на українську біржовий інвестиційний фонд – це фонд, акції якого торгуються на біржі. Сама назва вже говорить багато про сам продукт. Exchange Traded означає, що їх можна купити або продати на біржі через брокерський рахунок, так само як акції чи облігації. І фонд означає, що ви інвестуєте у фонд. Цей фонд, у свою чергу, інвестує у багато різних активів. Тобто через цей фонд ви інвестуєте у такий собі кошик, який складається із різних акцій чи облігацій. Основною функцією ETF є відслідковування, тобто повторення руху тих активів, з якого він складається. Візьмемо, наприклад, один ETF, який називається DIA, повна назва Dow Jones Industrial Average ETF Trust. Суть цього ETF – відслідковувати Dow Jones Index, який включає у себе акції 30 найбільших американських компаній. Якщо DIA ETF повторює рух індекса, то на графіку цей ETF повинен виглядати ідентично до графіка Dow Jones індекса, тобто до усіх 30 акцій, коли їх скласти докупи. І дійсно бачимо, що обидва варіанти виглядають однаково. Графік ETF накладається на графік Dow Jones індексу. Тому якщо купити DIA, ви повинні отримати таку ж дохідність, як і при купівлі акцій. Виникає логічне питання, навіщо ж тоді вкладати до невідомого фонду, якщо можна просто купити акції компанії. По-перше, це доступність. Щоб купити акції із Dow Jones індекса, вам знадобляться десятки тисяч доларів, в той час як один DIA коштує близько $350. Схожа ситуація із іншими індексами, S&P 500 чи NASDAQ часто є непідйомними для пересічного інвестора, тому ETF є набагато дешевшою альтернативою. Виникає ще одне питання, як за кілька десятків чи сотень доларів можна мати доступ до найдорожчих акцій. Власне, так працюють фонди, вони акумулюють велику кількість грошей, вкладених багатьма інвесторами. Потім компанія купує акції на зібрані у фонді гроші, чим саме і формує потрібний інвестиційний портфель. Далі, купуючи ETF, ви практично вкладаєтеся в усі цінні папери, яким і володіє фонд. Наприклад, уявимо, що є фонд, який інвестує рівними частинами у дві компанії – Google і Microsoft. Якщо акції Google зросли на 10%, а акції Microsoft на 20%, то сам ETF мав принести би 15%. Напишіть в коментарях, якщо у вас виникли питання, а ми йдемо далі.
Другим вагомим фактором, чому ETF стали такими популярними, є диверсифікація. Диверсифікація – це розподіл ваших коштів між різними активами із різним рівнем ризику. Купуючи ETF, гроші часто вкладаються не в одну, а в десятки або й сотні компаній. Часто ці компанії можуть бути із різних секторів, тому навіть у кризові періоди можна пом'якшити падіння. Наприклад, навіть під час ковіду, коли усі фінансові ринки падали, були компанії як Amazon, Zoom, Moderna, Netflix, які приносили хороші прибутки. На ETF можна заробити не тільки за рахунок росту акцій, а також за допомогою дивідендів. Якщо ETF має акції компаній, які також виплачують дивіденди, то ці кошти також і отримуватиме інвестор. Ці дивіденди можуть бути виплачені двома способами: або готівкою на рахунок клієнта, або реінвестовані в подальшу купівлю активів, які відслідковує цей ETF. Цю інформацію можна знайти на сайті в описі про ETF. ETF беруть річну плату за обслуговування. Зазвичай ця комісія невелика, вона може становити від 0,01% і до максимум 1%. Це набагато менше від комісії пайових фондів. Іншими перевагами ETF є висока ліквідність. В будь-який момент можна продати ETF і отримати назад готівку, навіть якщо актив, який відслідковує ETF, є малоліквідним. Наприклад, нерухомість. Саму нерухомість складно продати, але ETF, який відслідковує ринок нерухомості, можна продати в будь-який момент. І прозорість інвестицій. Купуючи ETF, ви можете наперед прочитати, які активи цей ETF відслідковує, подивитись їхню дохідність за попередні роки і онлайн слідкувати за тим, як змінюється ціна ETF. Усі ці переваги роблять ETF дуже привабливим продуктом для багатьох інвесторів. Наприклад, для тих, хто тільки починає інвестувати у цінні папери, ETF може бути дуже привабливим інструментом через низький поріг входу на ринок і низькі комісії. Він також підходить для тих, хто відкладає гроші на пенсію або просто акумулює накопичення, адже інвестуючи регулярно в диверсифікований портфель, можна отримати хороші прибутки в довгостроковій перспективі. Мені також подобаються ETF тим, що це дуже зручні інвестиції, які не вимагають багато часу на обслуговування. Не потрібно ребалансовувати ETF або переглядати фінансову звітність усіх компаній, що суттєво економить багато часу. Однак, незважаючи на багато переваг, є кілька недоліків, про які варто знати перш ніж купувати ETF. По-перше, це завжди ризик збитків. Ціна ETF коливається в обидві сторони, вона може як і зростати, так і падати. На фінансових ринках завжди ймовірність втратити кошти, і наскільки ця ймовірність є висока в ETF, напряму залежить від того, з чого він складається. Наприклад, один із найпопулярніших ETF на світі, VTI, який відслідковує увесь американський ринок акцій, має стандартне відхилення 15,28, в той час як ETF, який покриває увесь ринок облігацій, Vanguard Total Bond Market, має набагато нижче – 4,39.
Чим вище стандартне відхилення, тим більше коливань, тим більш ризиковим вважається актив. Тому ризиковість ETF напряму залежить від активів, які він відслідковує. Як ви вже знаєте, ETF як інвестпродукт створюється фондом. У випадку ліквідації ETF фонд закриває усі активні транзакції і зобов'язаний повернути кошти. Однак, якщо ETF є дуже популярним, ймовірність ліквідації його є дуже низька. Ще однією характеристикою ETF є усереднений прибуток. Диверсифікація працює в обидві сторони. З однієї сторони, вона зменшує ризиковість портфеля, зменшує падіння, але з іншої сторони також і обмежує прибуток. Тому навіть якщо одна з компаній вистрелить, її знівелює ряд інших, які будуть мати гірші показники. Напишіть в коментарях, чи маєте ви ETF у своєму інвест-портфоліо і чи цікаво вам дізнатись більше про цей продукт. Зараз є дуже велика кількість ETF, які відслідковують не лише акції та індекси, але й облігації, нерухомість, валютні коливання, сировину. А популярними також є ETF, які відслідковують певні сектори економіки або регіони. Тому давайте глянемо на кілька найпопулярніших по кожному типу. Індексні ETF є найпопулярнішими ETF-ами. Фонди купують акції компаній, які входять до фондових індексів, чим саме дублюють їх коливання. Найпопулярнішим індексом вважається індекс S&P 500, який показує динаміку 500 найбільших компаній Америки. На фондовому ринку зараз є три великі ETF, прив'язані до S&P 500. Це SPY, вважається найпопулярнішим і найстарішим ETF, IVV, створений BlackRock, та VOO від Vanguard. Існують ETF, прив'язані до інших ключових індексів, наприклад, QQQ відслідковує індекс NASDAQ 100, DAI орієнтується на американському промисловому індексу Dow Jones, який ми говорили на початку. Одноіменний DAX трекає німецький біржовий індекс і багато інших фондів, які інвестують в індекси по цілому світу. Варто додати, що є індекси не тільки акцій, але й облігацій. Найпопулярнішими є Vanguard Total Bond Market і US Aggregate Bond від BlackRock, які відслідковують Bloomberg US Aggregate Index. Сюди входить увесь ринок облігацій інвестиційні категорії. Перелік усіх ETF, які можна пофільтрувати по різних групах, можете знайти на цьому сайті. Я залишу лінк під відео. Секторальні ETF є зручними, якщо ви хочете інвестувати у окрему галузь, при цьому не фокусуючись на певній компанії. Наприклад, ви зробили аналіз і вірите, що електромобільна галузь буде рости і принесе хорошу дохідність, але з іншої сторони ви не впевнені, які саме компанії вистрілять. В такому разі ви можете інвестувати у Fidelity Electric Vehicle and Future Transportation ETF або First Trust S Network Future Vehicles and Technology ETF. Таким чином ви вкладатимете гроші фактично у всі ключові компанії індустрії.
Як ви бачите, список індустрій є дуже великий. Наприклад, є індексні фонди, які інвестують у аграрну сферу, металургію, фармацевтику, нафтовидобувні компанії, рітейл, фінансовий сектор і інші напрями. Із цікавих індустрій можна ще знайти компанії у сфері чистої енергетики, нанотехнологій, аерокосмічної галузі, компанії з вирощуванням медичної марихуани і компанії з розробки штучного інтелекту. Ще одним цікавим продуктом є ETF, які трекують фондові ринки окремих регіонів. Наприклад, MSCI Emerging Markets ETF – популярний ETF, який складається з акцій великих та середніх компаній країн, що розвиваються – Китай, Індія, Бразилія, Туреччина і інші Emerging Markets. Vanguard FTSE Europe ETF відстежує акції компаній розвинених країн Європи. І ще один цікавий приклад – Vanguard Total World Stock ETF, скорочено VTI. Цей ETF пропонує доступ до глобальних фондових ринків і включає акції 9570 компаній по цілому світу. Туди не тільки американські акції, але і Європи, акції країн Близького Сходу і Тихоокеанського регіону. Досить популярними є інвестиції через ETF у дорогоцінні метали. Фонди купують золото чи срібло, і відповідно, якщо дорожчає метал, зростають і акції фонду. Найпопулярнішим є SPDR Gold Shares із тікером GLD. Акції цього фонду на 100% забезпечені власними запасами золота. Ціна цього ETF є набагато доступніша за ціну золота, чим саме приваблює багатьох інвесторів, адже золото добре перформить у періоди інфляції і турбулентності на фінансових ринках. Окрім вище зазначених, є ще інші види ETFів. У цьому відео я вибрав найбільш популярні, тому надіюсь, вам було цікаво і ви дізналися щось нове про ще один фінансовий продукт. До зустрічі в наступному відео.